Родинам осіб-пільговиків, які потрапили в полон чи визнані зниклими безвісти за особливих обставин, органи пенсійного фонду мають право переводити пільгові виплати на банківський рахунок за відповідним зверненням одного із членів його сім'ї, який фактично проживає у житловому приміщенні та за адресою якого надаються пільги. Начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду Анна Тертишна розповіла про порядок виплати таких пільг та чи всі мають право на їх отримання.
Отсіється, скажімо так, якась частина. Але здебільшого людей всім кажемо, що нічого не потрібно, всі ЦНАП черга, будь ласка, всі запрошуємо. Тобто приходить або дружина, або це діти до вісімнадцяти років, або батьки, і ми переводимо виплату субсидій на їхній розрахунковий рахунок. Якщо це виплата пільги вже була і зараз просто людина потрапила в полон, людина звертається і ми переводимо. Якщо є інші ситуації, що, наприклад, пільговик отримав пільгове посвідчення, але, на жаль, за якихось умов він не змог прийти до ЦНАПу, до пенсійного фонду і їх оформити, то тоді людина все одно звертається до нас, один із членів домогосподарства, ставимо одразу на облік цього як пільговика, а потім уже переводимо виплату пільг уже на когось із членів домогосподарства. Якщо людина, скажімо так, не встигла отримати пільгове посвідчення, то, на жаль, виплату пільги неможливо оформити. Дуже багато зараз громадян звертаються, що от людина безвісті зникла, хочемо оформити пільгу. Але якщо немає пільгового посвідчення, то, на жаль, пільгу ми не зможемо оформити навіть на одного з членів домогосподарства. Звертається будь-хто, або мати, або дружина, або діти до вісімнадцяти років. Вони спочатку йдуть в ЦНАП, йдуть з єдиного, беруть з єдиного державного реєстру ветеранів війни витяг, і з цим витягом приходять тоді до нас. По двісті п'ятнадцятій постанові припинили пільги. З першого травня дуже було багато людей, яким припинило Міністерство соцполітики виплачувати. Ці громадяни повинні були звернутися на протязі двох місяців. Але ж декі, дехто не звернувся, і зараз приходять дружини і кажуть, що вони там в полоні. Тобто ми цих людей ставимо на облік і потім переводимо виплату пільги їм на карточку. Деякі були на тому тижні, матері приходять, що пільгове посвідчення, наприклад, отримав в грудні, не встигли звернутися до пенсійного фонду, а восьмого січня вже є витяг, що людина безвісті зникла. То таких людей знову ж таки ставимо на облік і починаємо виплачувати. Деякі звертаються, що виплачувалась, але на рахунок не припинялася, був поставлений на облік, але виплачувалася пільговику. І щоб перевести на карточку, наприклад, дружини або матері, тоді приносять свій розрахунковий рахунок і знову ж таки витяг беруть в ЦНАПі.
Перерахування коштів здійснюється з місяця, наступного за місяцем звернення члена сім'ї пільговика до уповноваженого органу. Такі виплати продовжуються до місяця звільнення пільговика з полону держави-агресора, визнання його судом зниклим безвісти чи оголошення судом померлим. На підставі поданих членом сім'ї пільговика заяви та витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.